Ви не повірите, але ці п'ять A I-інструментів справді безкоштовні, без підписок, без тільки преміум, без булшиту. Просто заходиш і користуєшся. Це реальні перлини, які більшість навіть не знає. Meta A I – базука серед чат-ботів. Не просто розумний співрозмовник, це повноцінний помічник плюс сто зображень на день від ШІ. Без черг, без лімітів, безкоштовно. Потрібен концепт-арт, опис образу, Meta знає, що робити. Google ImageFX на базі Imagen три. Це нова ера A I-арту. Візуали, які виглядають як ілюстрації для Vogue або артбуки A A A ігор. Вводиш текст і отримуєш профі-якість, яка раніше була доступна тільки для платних платформ. Стильно, глибоко, в точку. Працює з V P N, Microsoft Designer. Хочеш зробити слайди, банери, пости для Instagram або TikTok. Цей інструмент як Canva, тільки з мозком. Він сам підбирає стилі, шрифти, кольори та навіть пропонує слогани. І так, усе це повністю безкоштовно. Napkin A I. Оце просто must-have для креативних. Перетворює твої нотатки або тексти на візуальні блоки, як Pinterest плюс мозковий штурм плюс інфографіка в одному. Супер, коли треба запакувати ідею у щось красиве і зрозуміле. Google Notebook L M. Чому про це мовчать? Це ШІ, який вивчає твої документи і створює з них резюме, підкасти, нотатки, навіть відповідає на питання. Уяви собі чат G P T, який читає твої P D F-файли і робить з них навчальні матеріали. Абсолютно безкоштовно, ні копійки. Просто логін через Google. Збережи цей пост, він стане тобі в пригоді ще не раз. Поділись з другом, який постійно шукає нові A I-інструменти. І підпишись, в мене про штучний інтелект.